Що можу сказати? Я тільки можу подякувати своїм хлопцям, які сьогодні е, практично виконали все те, що ми планували. Ми розбирали детально цю команду. Ми знали, що хлопці грають Оболонь більш вертикально, дають натиск в перші хвилини. Ми тоді пропустили дві таких атаки, але ми змогли витерпіти і потім взяти під контроль весь, весь тайм, який заслужено перемогли два нуль. В другому таймі ми трохи прибудувалися, знали, що зараз суперник буде, буде давити на нас, незважаючи на те, що грали в меншості, ну, провели чотири заміни необов'язкових, які ми не планували. Ми зовсім планували другий хід гри у другому таймі, але ці заміни внесли великі корективи на другий тайм.
По погоді було дуже спекотно, ми витримали цю жару, вийшли на матч дуже впевнено і виграли цю гру. Всі віддавались по максимуму. Гарно провели матч, що у першому таймі, що у другому. Початок гри ми, скажімо, що провалили, тому що суперник вийшов, почав нас притискати до наших воріт. Но ми витримали цю напругу, переломили хід гри і вирівняли, і вийшли вперед, забили два м'яча у першому таймі. Впевненістю ми вийшли на другий тайм і виграли цей матч.
Насамперед ми готувалися до цього матчу дуже серйозно. Був тижневий цикл, ми напрацьовували свої взаємодії, не підлаштовувались під суперника, награвали свою гру. Та сьогодні ми це показали, що ми заслужено перемогли. Контролювали хід поєдинку протягом всього матчу. Забили три м'ячі, пропустили пенальті. Не знаю, чи стовідсотковий пенальті, ну, як є, виграли, взяли три очки, це саме головне. Перший тайм на початку Оболонь створила пару непоганих моментів, але ми ліквідували їх. Потім забили важливий м'яч, потім пенальті, видалення два нуль. В другому таймі, може, трішки сіли на свою половину, але грали більш по рахунку та довели матч до перемоги.
Тренерський штаб детально розібрав з нами гравців команди «Оболонь», тому, виходячи на поле, ми повністю зна- знали, як нам е, діяти в тій чи іншій ситуації. Е, Я вважаю, що наші, кожен з наших м'ячів – це, це послідовність е, того, що ми виконували установки тренера. Так, десь в другому таймі пропустили один м'яч, але на останні хвилин вісім чи десять, здається, ми повністю сконцентрувалися і билися дійсно один за одного. Тому вважаю, що сьогоднішня перемога повністю закономірна, і рухаємось далі, і намагаємось покращувати свою гру та перемагати.
Є над чим працювати, але вже хлоп-, і хлопців можна, м- можливо зрозуміти. Вони і по рахунку грали, і ми чекали цієї контратаки, яку ми успішно провели, заби- забили третій м'яч. Е, Вважаю, пропустили м'яч з е, пенальті, ну там, вважаю, арбітр ошибся, е, помилився на рахунок одинадцятиметрової позначці, ну, але там був з- раніше фол, і то- там треба було свистіти. свистіти.
Виконав одинадцятиметровий дуже впевнено, я, я, на мою думку, і відправив м'яч у кут. Ні трошки не хвилювався, підійшов, забив, що, що і треба було від мене.
Оболонь команда така, що б'ється, цепляються на довгих передачах, грають в, на нападників своїх та створюють там моменти. Як такого контролю м'яча в них не було. Ну, так, старались хлопці.
Ну, в цілому непогана команда, але, на мою думку, ми грали на голову сильніше. У нас е, гарна команда і, мені здається, основне, що нам сьогодні допомогло, це самовіддача і те, що ми билися дійсно один за одного.